Мінеральна вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про знаменну подію, яка сталася тридцятого червня двадцять другого року. Тоді було повідомлено, що окупант залишив острів Зміїний, і тоді спецпризначенці ес бе у, йдеться про спеціальний такий відділ А, разом з побратимами з Головного управління розвідки, Міністерства оборони та зе ес у вони провели таку унікальну і надзвичайну операцію, яка призвела, як на мене, до того, що в майбутньому стало можливим витісняти ворога з Чорного моря і призвести до того, що зараз ворог тікає і забирає свої кораблі з акваторії, тому що боїться наших ударних дронів. І про це, зокрема, будемо говорити далі з нашим гостем. І я сподіваюся, що в нас вдасться така розмова певною мірою ретроспективна, але не лише, поговоримо і про сьогодення війни теж. Володимир Заблоцький, військово-морський експерт, Defence Express, капітан першого рангу у відставці. Пане Володимире, добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую за запрошення. Слава Україні.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, якщо спробувати зараз оцінити, як от поетапно і наскільки унікальною, в принципі, було ось це звільнення цього острова і витіснення звідти ворога, що би ви сказали, наскільки це був для нас такий надзвичайний і унікальний доступ, і скільки там було фарту, можливо, на вашу думку, в тому, що нам це вдалося, бо без цього теж ніяк.
Ну, щодо фарту, це звісна справа, але, <laughs> як сказав один полководець, ще й треба додати уміння. Значить, дійсно, звільнення Зміїного – це така непересічна подія, яка, ну, не має аналогів. Коли країна, яка не має флоту, перемогла локально, скажімо так, тактично і витіснила противника з острова, противника, який мав флот, причому такий, що панував на цьому узбережжі, мав панування у повітрі, тощо, тощо, але тим не менше був змушений зробити так званий жест доброї волі. Це стало наслідком того, що <clears throat> Сили оборони України підійшли комплексно до цієї справи, що операція ця, ця була побудована з урахуванням усіх даних розвідки, усіх е, слабких місць е, противника, які е, дозволяли нам ізолювати той гарнізон на невеличкому острові Зміїний і поступово позбавити його можливості існування. Е, поряд з ізоляцією він м, зазнавав щодня майже обстрілів, навіть з артилерії берегового базування, і в тому числі, до речі, і з нашої експериментальної установки Богдана українського виробництва, і був змушений одного дня покинути все і швидко тікати.
Це можна порівняти з принципом доміно, тому що після того, як було звільнено острів, посипалась решта ці, цього ланцюжка постів спостереження і розвідки, які противник побудував одразу ж після того, як захопив Зміїний. Це біля двох десятків штучних островів, вишок, блок кондукторів тощо, які тягнулися від Зміїного і аж туди до узбережжя Криму. На всіх було розташовано, на більшості було розташовано гарнізони, були вертолітні майданчики, була зброя, була радіоелектронна розвідувальна апаратура, гідроакустична, акустична, радіолокаційна і, так, і таке інше. Ось все це противнику довелося залишити, тому що невдовзі після того, як ми взяли Зміїний, спецпризначенці ГУР Міністерства оборони почали визволяти і ці штучні споруди. Ну, звісно ж, захопили трофеї, взяли таке, але це інша історія. З визволення Зміїного започаткувало витіснення противника з північно-західної частини акваторії Чорного моря. Нагадаємо, що само захоплення Зміїного мало стратегічне для противника значення, тому що Зміїний дозволяв контролювати підходи до українського узбережжя, і блокадний ланцюжок цей був замкнений таким чином. Противник контролював вихід з Дунаю, противник міг ставити міни, висаджувати е, диверсійно-розвідувальні групи. До речі, відома е, така, е, ну, скажімо так, відео реклама <laughs> нашого Байрактару, який втопив поспіль два катери противника типу «Раптор». Це було саме біля Зміїного, біля виходу на узбережжя України, біля устя Дунаю. Оце ж тоді було і там. От. І від того, від того дня почався відлік е, часу з визволення вже самого Чорного моря, акваторії Українського моря. Противник почав відходити, противник, зазнавши великих втрат в кораблях і судах під час спроб забезпечувати Зміїний, під час спроб висаджувати ці десант, ці Д Р Г, він зрозумів, що з такою силою, як Збройні Сили України, треба рахуватись і на морі в тому числі.
І він вже більше не підходить до нашого узбережжя, бо знає, що там є протикорабельні ракети, там є артилерія, там є е, авіація. Ну і зараз у Збройні Сили України це не те, що було двадцять другого і двадцять третього років. Це, звісно, як то кажуть в Одесі, дві великі різниці.
Це точно. Скажіть, будь ласка, я от тут зараз вчитуюсь в коментар е- свого часу, по суті, та речника Сил оборони Півдня Дмитра Плетенчука. І от він, коли розповідав про ті події, то казав, що коли наші вже висадились там український десант, то росіяни відразу не зрозуміли, що не зможуть підійти на кораблях до острова після цього. Скажіть, будь ласка, це було е- в який спосіб нами забезпечено от неможливість ворога наблизитись і ризик для них бути ураженим?
Ну, <clears throat> по-перше, острів знаходиться в радіусі дії наших протикорабельних ракет «Гарпун» і «Нептун».
Угу.
Вони мобільні, вони перекидаються з одного місця на інше, мають автомобільне шасі. Е, відомо, що якийсь комплекс був перекинутий таємно від, тайком від противника на той бік затоки, тому що міст був напівзруйнований, залізниця не працювала, тобто противник вважав, що там немає доступу. Але коли він переконався в тому, що доступ у нас є на той бік, і що в нас є достатньо сил і засобів, щоб блокувати підходи до острова, зрозумів, що шансів у нього повернутися немає. Ось так приблизно воно виглядає.
А нагадаєте, а раніше, до того, як відбулася ця висадка і, власне, початок звільнення, в нас складно було безпосередньо з берегової лінії якось діставати до острова і чинити в такий спосіб ворогу, м'яко кажучи, неприємності?
Ну, певні, певні складності були, але е, більшою мірою вони були з точки зору доставки цих засобів з узбережжя під Одесою, туди, туди через затоку, бо там єдиний міст, він був напівзруйнований і не працював, залізничний міст, розумієте? І противник відслідковував ситуацію, що там є, там степ, і нема де заховатись. То ось цю Богдану тайком перевозили ракетні комплекси, також пускову установку перевезли таким чином. Ну, і коли було потрібно, коли е, спасатель Василій Бех намагався туди підійти з підкріпленням, ну, його і втопили на підході. Коли там ще один буксир йшов, катери, решта, решта, які намагалися ще щось перекинути, вони інколи привозили, але їх втопили на, на зворотньому шляху. Ну, таке буває. Це ж війна.
Так, але справді ця операція є надзвичайно унікальною, і мені здається, такий досвід е, будуть вивчати в майбутньому. Е, скажіть, будь ласка, от знову ж таки, е, ви вже почали говорити про те, е, як ось це звільнення острова дало в майбутньому нам можливість витісняти ворога. Тобто конкретно точка, я не знаю, зі Зміїного і можливість далі рухатися нашим там човнам або розмістити там ті чи інші засоби ураження, більш далекобійні, менш далекобійні. Які перспективи вони відкрили для нас?
Ну, головна перспектива, що почав працювати зерновий коридор. І без участі Росії. І ми ні в кого не мали вже питати дозволу або з кимось угоду, узгоджувати, чи працювати нам, чи не працювати цим фарватером. Військово-морські сили України взяли на себе забезпечення безпеки а, цього фарватеру з портів Великої Одеси, Дунаю, а, і почали нарощувати товарообіг. Наразі вже відомо, що обсяг перевезеного вантажу, вантажів, скажімо так, вже дорівнює приблизно тому, що був в довоєнний час, коли працювали всі порти, включно з Азовським морем. А це вже про щось говорить. От. Противник намагався і намагається якось завадити цьому, намагався там використовувати авіацію для того, щоб ставити міни біля Зміїного, між Зміїним і устям Дунаю, де наші, наша зона відповідальності вже входить до територіальних вод Румунії і Болгарії. Але ми ці літаки збивали благополучно, і противник відмовився, тому що в нього літаків не так вже багато, хоча здається, що ну, це ж друга армія третього світу, як то кажуть. <clears throat> От.
Угу.
Він не може більше нічого зробити, бо надводні кораблі бояться протикорабельних ракет, та й кораблів в нього вже так, скажімо так, обмаль. А підводні човни туди підійти не можуть, бо глибина там по ізобаті, якщо дивитись від Зміїного до Криму, там п'ятдесят-шістдесят сім метрів, це для підводного човна небезпечно. Там можуть бути міни ще, до речі, за часів Другої світової війни, от, з якими нам ще буде час якось впоратись, дати собі раду. Ну і все, літаки були, усі літаки вже не можуть міни ставити. Тобто ми звільнили собі північно-західну частину Чорного моря. Справа йде все до того, щоб блокувати Крим, і ми вже його блокуємо з моря, ставимо міни, завдаємо ракетних ударів, завдаємо ударів безекіпажними катерами, і не лише в самому Криму. Наші безекіпажні катери виконують атаки. Я ж дивився Останній аналіз британського експерта Саттона, він е, підрахував, що атак лише у двадцять третьому році було більше півсотні атак безекіпажними катерами в акваторію Чорного моря взагалі, не лише біля Криму і не лише біля наших берегів. А йшлося про центральну частину, район Босфору, район сюди ближче до Румунії, Болгарії. Там, до речі, був атакований розвідувальний, розвідувальний корабель, той, що був пошкоджений. Потім біля узбережжя Криму були атаковані транс... великі десантні кораблі, ракетний катер потоп... і не просто атаковані, і потоплені. Тобто, ну, як кажуть, на флоті закон Архімеда – це коли тіло погружено в рідину і не сплило протягом часу, вважати втопленим. Ось ми їх перевели по закону Архімеда в інший стан, скажімо так.
Угу. Пане Володимире, ще такий важливий фактор.
Ну, да.
Мені здається, що і узбережжя Одеси, можливість якусь розвідувальну роботу провадити, теж ми обрізали ворогу в такий спосіб.
Так, то, ну, грубо кажучи, триста кілометрів Нептун, двісті кілометрів Гарпун.
Угу.
А ракета авіаційного базування – це ще далі. Тому що літак, він же ж звідки пускає ракети, плюс дальність ракети, плюс дальність польоту літака. Ось плюсуйте.
Угу.
Якщо буде, скажімо так, інший засіб доставки боєприпасів, ну, буде ще далі. Ну, ми фактично вже блокуємо Крим, розумієте? Вони почали вже евакуацію найбільш цінних е, своїх активів, е, зокрема запасів технічного управління Чорноморського флоту на Кавказ. А це багато про що свідчить, тобто вони розуміють, що шансів утримати вкрадене вже немає. Ну і щоб не залишати це все Україні, вони хочуть потроху це вивозити. І ну і що вони і роблять, до речі.
Я ще, ну, пам'ятаю, що десь в цій такій низці подій, успішних для наших сил оборони, загалом ще можна згадати так звані вишки Бойка, так, де росіяни розміщували свої станції ер ел ес, акустичні станції, що це теж така була одна з м, успішних, по суті, операцій, яка дозволила, по суті, контролювати нам та трошки більше вже і території, акваторії, точніше, та Чорного моря. Повертаючись до сьогодення, тому що вже не так багато маємо на це часу, хочу вас запитати, ви сказали, що по суті ми вже, ну так, заблокували росіян, так, в Криму, що вони вже відчувають, м'яко кажучи, напругу. І от останнє буквально повідомлення, що кілька кораблів ще з Криму росіяни кудись відправили, побоюючись наших ударних дронів. Тобто взагалі будь-яке переміщення або заведення в порти е, тимчасово окупованого Криму для росіян це зараз дорівнює ризику?
Так, навіть звичайні е, вправи з бойової підготовки, там, де кораблі виходять в море, тренуються спільно плавати в одному шику, скажімо так, з, з, одночасно з, з, від, різні маневри відпрацьовувати в строю. Вже вони не можуть в Чорному морі, бо це небезпечно. Кожен вихід з моря з Новоросійська, а я вже не кажу з Севастополя, перетворюється на цілу операцію. Виходять тральники, шукають міни, виходять протидиверсійні катери, шукають диверсантів, використовуються дельфіни, вилітають вертольоти, шукають проти наші безекіпажні катери. Потім виходить ракетоносій, якого вони забезпечують, надводний або підводний. Підводний одразу ж занурюється, а той взагалі виходить в підводному положенні, щоб ми не бачили, щоб супутник не бачив, дрон не бачив. Вони ще побоюються американців, бо там дрони літають американські, британські також. Ну і взагалі натівські літальні апарати там присутні, які бачать багато чого. Ну і, звісно ж, діляться з нами, чому б ні. От. І це все, це все ресурс, це все напруга, це все називається підтримання противника в тонусі або підтримання оперативного режиму, ну, якщо військовою мовою говорити. От це все ускладнює їм, і вони були змушені, кораблі, які, для яких Азовське море більш-менш ну, доступне, тобто десантні кораблі, в яких невелике занурення, і три ракетоносії типу Буян, в них там також вони будувалися як річкові кораблі свого часу, тобто в них невелике занурення, і вони там відпрацьовують спільне плавання і таке інше. Ну, одного разу навіть вони спробували звідти три ракети «Калібр». Другий приклад, який наводився, військово-морські сили України не підтвердили, тобто це був пуск з підводного човна, мабуть, з Чорного моря в бік Одеси, і ракети були збиті всі. Ось приблизно так воно виглядає, і тим більше, що там вони, ну, як біженці, у них немає свого житла, у них немає своєї бази в Єйську, в Таганрозі або в Ростові. Ну, це не військові порти, це цивільні порти. А їм треба не лише відстоювати, їм треба перезаряджати боєкомплект, ракети якимось чином, а вони це з великим трудом роблять в Новоросійську, я вже не кажу про Севастополь, де є все обладнання, і склади, до речі, з ракетами в тому числі. То, ну, життя в них ускладнилось, а вони ж самі цього хотіли.
Це точно, хто прийде з мечем, той від, той від меча і загине. Я от про Азовське море таки хочу ще вас запитати. Були навіть окремі повідомлення, що це така зміна трошки тактики ворога, що саме в Азовському морі вони тепер будуть пробувати базуватись і вести якусь, якийсь вогонь, якісь ураження, пробувати завдавати саме, я не знаю, чи то з кораблів, чи то з підводних човнів. На вашу думку, говорити про те, що саме Азовське море може стати місцем, де теж, ну, хоча б якісь успіхи ворогу будуть вдаватися, ми можемо, чи ми можемо діставати там будь-де теж?
Не можемо так говорити. Противник може сподіватися, але він розуміє, що підводні човни туди не входять. Там чотирнадцять метрів глибина, взагалі-то підводний човен для нього це, ну, не, не, не та глибина. Туди навіть не всі, не всі надводні кораблі можуть зайти. Там е, судноплавство е, здійснюється лише фарватерами, які йдуть. Єдиний глибоководний фарватер йде до нашого Маріуполя, тимчасово окупованого. Більш-менш доступний фарватер ще один йде до Бердянська, але це є відгалуження цього фарватера, тобто там поглиблені одні роботи проводили, щоб забезпечити а, плавання в, ну, великих, великих тонажних суден, які возили металопрокат, зерно і таке інше. Тобто це для України працювало. В російські порти немає таких фарватерів, тобто там, ну, невеликі судна ходили, і тому що я вже вам казав, що вибрали для навчань три десантних кораблі і три е, <laughs> малих ракетних катери типу «Буян-М». І все, решта кораблів не ризикують туди ходити, тому що ліворуч, праворуч може бути мілина. А Азовське море, воно таке непостійне і дуже підступне, тому що а, фарватери кожного року треба чистити, а що робиться ліворуч, праворуч від нього, ніхто не знає. Тобто можна вискочити десь в будь-який момент на мілину і там і залишитись. А коли не, не рухається ціль, то це вона ідеальна для удару ракетою, дронами, а ми їх достаємо там вже повіт... дронами повітряного базування. Були приклади, коли вже атакували навіть біля Таганрогу. <clears throat> Ну, якщо ми атакуємо цілі за тисячі кілометрів, то Азовське море за триста, за п'ятсот кілометрів для нас це не, це не відстань.
Це точно не проблема. Пане Володимире, дякую вам надзвичайно. На жаль, часу небагато було на цю розмову, але менше з тим, спасибі вам. Володимир Заблоцький, військово-морський експерт Defence Express та капітан першого рангу у відставці, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.